А чего пацаны у вот, на фронте, мая там, бако поспать? Я порепрошу и срать там, бить ёлкой, бить... Опа-ча! Чу это? А давайте по-честному. Кто из вас, слушав лев Тимати, знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, он вот, сейчас Только матки на столе! Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас так у сделаю, что Покровск, наш Покровск, мая будет переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград. Чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. но ім'я його буде жить в віках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. когось душа лежить там до російської строї музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду. Все. казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними. І потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін Мідрєдів, або приближені до нього, да ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики. Пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по чесному не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, розумієте? і. Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграму, фейсбука і так далі. Нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати. Платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогів, бо у них там рук не хватає. Вони як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якісь. Розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є. Бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація клікайте в шапці. Профіля я вам скажу, давайте чесно, од щоб це не звучало, як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію. я дожен слухати там тільки чого я не доже слухати російське. Я читаю ваші і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті має там спати, я Перепрошую, сарать там під йолки, під Опача. Все, друзья, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті. Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля. Па-па.